Ну, м'ясо дуже смачне.
Що, картопля не смачна чи що?
Ти мені не дала?
А, ну вибач. Мию руки, зав'язую хустку і приступаю до роботи. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я запрошую вас на приготування дивної страви. Знову кульки і знову з фаршем, але тепер вони будуть фаршировані картоплею. Для приготування кульок м'ясних картопляних мені потрібно фарш я зробила. До фаршу я додам цибулину одну, я перемолола вже зразу, майоран, базилік, чорний перець, сіль. Ще мені потрібно буде 2 яйця. Для начинки мені потрібно буде картопля. Тут в мене приблизно є 5 картоплин, 2 цибулі, твердий сир і спеції такі: чесничок сушений, чорний перець, сіль. Ще мені потрібно буде, щоб запікати, масло і сметана. Спочатку я поставлю варити картоплю. Наріжу дрібніше, щоб скоріше зварилася. Фарш я намолола, <laughs> тепер картоплю ріжу. <laughs> Вибачте мені, так що картоплю не могла нарізати. Щось я забула, що треба було її нарізати. Ставлю готувати на вогонь. У мене готова кипячена вода вже є гаряча, заливаю водою. І готую до готовності. Поки вариться картопля, я наріжу цибульку. Підтушкую до золотистого кольору. Цибулька готова. Додаю для смаження цибульки смалець. Смажимо цибульку до золотистого кольору.
Готуємо фарш. Тут вже в мене є спеції і цибуля ще. Я ще додам одну чайну ложечку чесночку сушеного. Виб'ю 2 яйця. І гарненько перемішаю фарш. Фарш вже готовий. Дивимось до цибульки. Вже починає де-не-де підгорати. Картопля закипіла, додаю сіль. Чекаємо. Картопля вже зварилася, відсідемо. Розминаємо до м'якості пюре. Так, додаємо чесничку пів чайної ложечки сухого, пів чайної ложечки перцю чорного. Пів чайної ложечки базиліку. Цибулю. І гарно все перемішуємо. Картопля вистигне, і я додам ще твердий сир. Картопля вже вистигла, зараз мені потрібно натерти сир твердий на грубій терці.
Половину сиру я додам до картоплі. Решту залишу присипати нашу страву. Гарненько перемішуємо. За бажанням до картоплі ще можна додати зелень, яку хочете. Каже Юрко, що він хоче майоран.
Сип желеш тут.
Ну там вже його і нема. Хвилюйся. Картоплю я перемісила вже. Змащую. У мене тут є 2 столові ложки сметани. Сметаною змащую дно форми. Прилипла до мене, масло до мене прилипло. Так. Розподіляю масло по всіх сторонах. І буду формувати кульки. Мию руки, зав'язую хустку <laughs> і приступаю до роботи. Так, беру рукою трошечки фаршу, роблю гніздо і накладаю картоплю. Ви ж, напевно, такі гнізда не їли. І ставлю на форму. І так продовжуємо робити гнізда. Треба, Юрко, було тобі гнізда робити, в тебе рука більша, то мені не вміщається гніздо на руку.
Я би зробив гніздище.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Бачите, і тривога закінчилася. Я про гнізда.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І тривога закінчилася. Ми і не хвилювалися, і не тривожилися особливо. Боже, на що я взяла стільки картоплі? Мені перш треба гніздо зробити, а тоді картоплю давати.
А ти кажеш, не тривожилася. Ти вже все переплутала.
Та я так з радості вже.
Що вже закінчилося. Ти думаєш, прилетить, не прилетить, прилетить, не прилетить.
А гніздо то треба робити.
А гніздо треба зробити. Не прилетіло. Ну і слава Богу, що нікому не прилетіло. Хочу зробити гарне гніздо, а в мене виходить гніздище. Трошки вимішу. Так, залишилося ще два гнізда зліпити. Гніздечка.
Перші були менші.
То тобі спеціально по замовленню, ти ж казала, тобі велике гніздище зробити. Так. Ставимо останнє гніздо. Забираємо все лишнє і посипаємо сиром. То, щоб було зовсім на гніздо подібне.
А горобчики?
Накриваємо зверху пергаментним папером і ставимо в духовку 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Красиво. Чекаємо. Страва наша вже готова. Тріщить. Смачно пахне. Будемо пробувати. Набираємо.
Такі смачненькі. Юрку, пахнуть?
Звідки ти знаєш, вони смачненькі?
Та я вже бачу. Мушу ножа взяти, розрізати. М'ягесенькі.
Давай попробую.
Ось так виглядають. Гарячі ще.
Ще гаряче.
Смачно і незвично. Ви ще так не їли картоплі з м'ясом. Спробуйте, дуже смачно буде. То нічого, що одною виделкою? Ну, кажуть, що ти щось. Картопелька з сиром.
Ну, м'ясо дуже смачне.
Ну що, картопля не смачна чи що?
Ти мені не дала?
А, ну вибач. Дуже гарна страва.
А то якби не дала той майоран, то б не було таке смачне.
Ну, це та як же? Просто дала лишній майоран. <laughs> Ось така в нас вийшла страва. Якщо вам сподобалося, як ми з Юрком готували, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного готуйте, миру, добра, всього найкращого вам.